Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 70, другий варіант. Перше завдання – задача. З двох ділянок зібрали 758 кг цибулі. З першої – 456 кг. Наскільки менше кілограмів цибулі зібрали з другої ділянки, ніж з першої? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було дві ділянки. З першої ділянки зібрали 456 кілограмів. З другої невідомо, але відомо, що з двох ділянок зібрали 758 кілограмів цибулі. Нам потрібно порівняти, на скільки кілограмів цибулі зібрали менше з другої ділянки, ніж з першої. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів цибулі зібрали з другої ділянки. 758 відняти 456. 8 відняти 6 дорівнює 2, 5 відняти 5 дорівнює 0, 7 відняти 4 дорівнює 3. 302 кілограми з другої ділянки. Знаючи, що з першої ділянки зібрали 456, а з другої 302, ми можемо порівняти, наскільки менше зібрали з другої ділянки, ніж з першої. Друга дія – 456 відняти 302. 6 відняти 2 дорівнює 4, 5 відняти 0 дорівнює 5, 4 відняти 3 дорівнює 1. 154 кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 456 нам відомо за умовою задачі, відняти 302. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 456 відняти різницю чисел 758 і 456. 758 відняти 456 дорівнює 302, 456 відняти 302 дорівнює 154. Відповідь. На 154 кілограми цибулі менше зібрали з другої ділянки. Друга задача. Перше число 507, друге на 137 менше, ніж перше, а третє на 452 менше, ніж сума першого і другого. Знайти третє число. Запишемо умову до цієї задачі. Ми маємо три числа. Перше число 507, друге невідомо, але відомо, що на 137 менше, ніж перше. А третє на 452 менше, ніж сума першого та другого разом. Потрібно знайти суму першого та другого, ну а потім знайти третє число. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює друге число. 507 відняти 137. 7 відняти 7 дорівнює 0. 0 відняти 3 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 3 дорівнює 7. Крапочка говорить, що ми позичили, значить там у нас 4. 4 відняти 1 дорівнює 3. 370 – це друге число. Тепер знайдемо, чому дорівнює сума першого та другого чисел. 507 додати 370. 7 додати 0 дорівнює 7, 0 додати 7 дорівнює 7, 5 додати 3 дорівнює 8. 877 – сума першого і другого чисел. Ну, тепер можемо знайти третє число. 877 відняти 452. 7 відняти 2 дорівнює 5, 7 відняти 5 дорівнює 2, 8 відняти 4 дорівнює 4. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 877. Це число ми знайшли другою дією. Але в першій дії число 370 у нас було знайдено першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 507 додати різницю чисел 507 і 137. 507 відняти 137 дорівнює 370, 507 додати 370 дорівнює 877 і відняти 452. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює 425. Відповідь. <clears throat> 425 – третє число. Третя задача. У класній бібліотеці було 72 книги. Восьму частину всіх книг становили енциклопедії, а решта – художні книги. Наскільки більше художніх книг? Запишемо умову до цієї задачі. У класній бібліотеці у нас були енциклопедії та художні книги. Скорочуємо назви книг на приголосний до першого голосного. Енциклопедії становили восьму частину від усіх книг, значить 1/8 від 72 книг. Решта були художні книги. Всього було 72 книги у класній бібліотеці. Нам потрібно порівняти, наскільки більше було художніх книг, ніж енциклопедій. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки було енциклопедій. 1/8 від 72. Нам потрібно 72 поділити на 8 і помножити на 1. 72 поділити на 8 дорівнює 9. 9 помножити на 1 дорівнює 9.
9 книг енциклопедій. Тепер можемо знайти, скільки було художніх книг. Від загальної кількості книг забрати енциклопедії. 72 відняти 9 дорівнює 63 книги художні. Ну, тепер можемо порівняти, наскільки більше художніх книг. 63 відняти 9 дорівнює 54. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 63. Це число ми знайшли другою дією. Але 9 у другій дії ми знайшли першою дією. Тому вираз у нас буде мати такий вигляд. 72 відняти, 72 поділене на 8 і помножити на 1. 72 поділити на 8 дорівнює 9, 9 помножити на 1 дорівнює 9, 72 відняти 9 дорівнює 63. І відняти 9. 9 ми знайшли першою дією. Відняти 72 поділене на 8 і помножити на 1. 72 поділити на 8 дорівнює 9, 9 помножити на 1 дорівнює 9. 63 відняти 9 дорівнює 54 книги. Чому такий вираз? Тому що вираз має складатися лише з тих чисел, які у нас є в умові задачі. Відповідь. На 54 книги більше художніх. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 804 відняти 323. 4 відняти 3 дорівнює 1, 0 відняти 2 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 2 дорівнює 8. Крапочка нам говорить, що у нас позичено, значить там уже 7. 7 відняти 3 дорівнює 4. Отримали число 481. 360 додати 224. 0 додати 4 дорівнює 4, 6 додати 2 дорівнює 8, 3 додати 2 дорівнює 5. Отримали число 584. 350 відняти 127. 0 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо там крапочку. 10 відняти 7 дорівнює 3. Крапочка говорить, що ми позичили. 4 відняти 2 дорівнює 2. 3 відняти 1 дорівнює 2. Отримали число 223. 437 додати 23. 7 додати 3 дорівнює 10, 0 пишемо, одиницю переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 2 дорівнює 6. 4 зносимо. Отримали число 460. 540 відняти 218. 0 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над ним крапочку. 10 відняти 8 дорівнює 2. Крапочка нам нагадує, що ми позичили. 3 відняти 1 дорівнює 2. 5 відняти 2 дорівнює 3. Отримали число 322.
425 додати 345. 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо одиничку, переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 4 дорівнює 7. 4 додати 3 дорівнює 7. Отримали число 770. 606 відняти 24. 6 відняти 4 дорівнює 2, 0 відняти 2 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над ним крапочку. 10 відняти 2 дорівнює 8. Тут у нас уже 5, зносимо його, отримали число 582. 808 відняти 465. 8 відняти 5 дорівнює 3, 0 відняти 6 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забутися, ставимо над ним крапочку. 10 відняти 6 дорівнює 4. Крапочка нам нагадує про те, що ми позичили. 7 відняти 4 дорівнює 3. Отримали число 343. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 36 і 6 додати частку чисел 45 і 5, відняти частку чисел 21 і 3. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 45 поділити на 5 дорівнює 9, 21 поділити на 3 дорівнює 7. 6 додати 9 дорівнює 15, 15 відняти 7 дорівнює 8. Від добутку чисел 8 і 9 відняти добуток чисел 7 і 7, додати добуток чисел 5 і 6. 8 помножити на 9 дорівнює 72, 7 помножити на 7 дорівнює 49, 5 помножити на 6 дорівнює 30. 72 відняти 49 дорівнює 23, 23 додати 30 дорівнює 53. До добутку чисел 6 і 5 додати добуток чисел 9 і 4, додати добуток чисел 8 і 3. 6 помножити на 5 дорівнює 30, 9 помножити на 4 дорівнює 36, 8 помножити на 3 дорівнює 24. 30 додати 36 дорівнює 66, 66 <clears throat> додати 24 дорівнює 90. <clears throat> До частки чисел 48 і 8 додати частку чисел 48 і 6, відняти частку чисел 72 і 9. 48 поділити на 8 дорівнює 6, 48 поділити на 6 дорівнює 8, 72 поділити на 9 дорівнює 8. 6 додати 8 дорівнює 14, 14 відняти 8 дорівнює 6.
Виконати обчислення іменованих чисел. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати обчислення іменованих чисел, нам потрібно пригадати одиниці вимірювання довжини. Виконувати обчислення можна лише тоді, коли обидва числа знаходяться в одній одиниці вимірювання. 8 метрів 3 сантиметри – це дорівнює <clears throat> 83 сантиметри. Додати 7 сантиметрів дорівнює 90 сантиметрів. 5 метрів відняти 30 сантиметрів. 5 метрів – це 500 сантиметрів, відняти 30 сантиметрів дорівнює 470 сантиметрів. 2 метри 40 сантиметрів – це 240 сантиметрів, додати 60 дорівнює 300 сантиметрів. 3 метри відняти 4 дециметри – 8 сантиметрів. Нам потрібно перетворити у найменшу одиницю вимірювання в сантиметри. 3 метри – це 300 сантиметрів, 4 дециметри 8 сантиметрів – це 48 сантиметрів, 300 сантиметрів відняти 48 сантиметрів дорівнює 252 сантиметри. Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює 8 сантиметрів. Запишемо, ми маємо периметр квадрата 8 сантиметрів. Нам потрібно його накреслити. Значить, ми маємо знайти, чому дорівнює сторона цього квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадаємо, як знаходиться периметр квадрата. Периметр квадрата дорівнює а помножити на 4. Звідси ми можемо знайти а як невідомий множник, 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 добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. А квадрата дорівнює периметр поділити на 4. Замінюємо периметр на 8 і отримуємо вираз. 8 поділити на 4 дорівнює 2 см. Отже, сторона квадрата 2 см. Ми маємо накреслити квадрат із стороною 2 см. Відступаємо дві клітиночки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною 2 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що ці всі сторони 4 також А. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!